Усім привіт! Ми раді вітати вас на новенькому відео. Цей тиждень видався більш насиченим на цікаві події, тому нам є про що розповісти.
Та що ти кажеш?
Підписуйтеся на канал та телеграм, а якщо маєте змогу, то підтримайте нас гривнею. Усі посилання знайдете у описі під відео. Також дивіться відео до кінця та дуже уважно, адже ми заховали три ключі Steam для активації гри What the Fog. Щоб отримати додаткові ключі, ви можете перейти на сайт розробника та зареєструватися на ньому за допомогою email. Далі відвідати сторінку гри та прив'язати до сайту свій Steam аккаунт. Ринок на ньому може бути і заблокований, це не має значення. Після цього ви побачите ключ, який можна активувати в Steam. У магазині Steam можна забрати безплатно дві гри. Це ENDLESS Legend, яку роздають до двадцять третього травня, та Machinika Museum, її роздають до двадцять сьомого травня. ENDLESS Legend – це дуже глибока, складна, але цікава стратегія. Є деякі питання до балансу та квестів, які дуже складно виконати, але загалом гра хороша. Якщо подобається цивілізація, то й ця має зайти. А якщо давно хотіли придбати, то зверніть увагу й на доповнення, вони зараз коштують дуже дешево. Machinika Museum – це досить гарна гра-головоломка. Відразу помітно, що розробники надихалися такими іграми, як The Room та The House of Da Vinci. Головоломки дійсно цікаві, але й водночас прості, ті, над якими доведеться поміскувати, можна полічити на пальцях однієї руки. Також в Steam розпочалися безкоштовні вихідні, які триватимуть до двадцятого травня двадцятої нуль нуль за Києвом. Кожен охочий може пограти в Wizard with a Gun та Killing Floor два. Традиційно на ці ігри діють і знижки. Так, Wizard with a Gun можна придбати за двісті п'ятдесят дві гривні, а Killing Floor два за смішні вісімнадцять гривень. Wizard with a Gun – це кооперативна пісочниця з елементами виживання та цікавим стилем. Ви один з багатьох героїв, які мають врятувати світ від лиха. Досліджувати його доведеться поступово, при цьому збираючи ресурси, створюючи потужнішу зброю, набої для неї та перемагаючи ворогів. Щоб просуватися далі, доведеться шукати шестерні, за допомогою яких можна змістити час, перемотавши його назад. Виглядає гра досить приємно, а грати з другом буде значно веселіше. Killing Floor два – це кооперативний шутер від першої особи в жанрі Survival Horror. Ваше завдання – це знищення клонів, що є творінням божевільних вчених великої корпорації. Гра дуже динамічна та місцями складна, монстрів дофіга, босів стільки ж, тому напрягати булки доведеться постійно. Суворо рекомендовано грати разом із друзями. В магазині Epic Games розпочався Mega Sale двадцять двадцять чотири. Доступно багато знижок, п'ять відсотків кешбеку, але, чесно кажучи, пропозиції там такі собі. Триватиме ця подія до тринадцятого червня вісімнадцятої нуль нуль. Також там розпочалася роздача таємних ігор. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, там ми публікуємо інформацію від інсайдерів. Першою таємною грою стала Dragon Age Inquisition Game of Year Edition. Крім неї нам роздадуть ще три тайтли.
Dragon Age Inquisition – це екшен R P G від BioWare, яка вийшла в далекому дві тисячі чотирнадцятому році та є третьою частиною серії Dragon Age. Сюжет у ній досить посередній, виправляються доповнення, а його оповідання злегка рване. Графіка досить непогана, як і звуковий супровід. Світ гри досить великий, і це радше проблема, адже квести одноманітні і схожі на принеси-подай. Бігати доведеться просто дофіга, а швидкість персонажу досить повільна, як і його коня, що дивно. Доповнення досить круті і класно вписуються в гру, наче вони були в ній початково, але потім їх вирізали для продажу окремо. Видання Game of Year якраз містить кілька косметичних предметів, скрині, набори D L C, їздових тварин тощо. Усі посилання знайдете під відео. Microsoft поділилися переліком ігор, які додадуть у підписку Game Pass в другій половині травня та на початку червня. Ігор досить багато, і з-поміж них можна виділити Senua Saga Hellblade два, Lords of the Fallen та Immortals of Aveum. Приємно, що дві з цих ігор мають офіційну українську локалізацію, від чого грати буде ще приємніше. Повний перелік тайтлів зараз прямо перед вами. Ну і за традицією кілька рекомендацій до покупки в Steam. Зомбі, темні ночі та паркур – все це є в Dying Light Definitive Edition, яку до дев'ятнадцятого травня продають за шістдесят дев'ять гривень. Видання також містить доповнення та косметичні предмети. Дослідницький виживастик Valheim з відкритим світом до двадцять восьмого травня віддають за сто тридцять дев'ять гривень. Гра має українську локалізацію і не так давно в ній вийшло велике оновлення. Цікаву, але складну карткову гру Slay the Spire до дев'ятнадцятого травня продають за сто шістдесят дев'ять гривень. В ній також є українська локалізація. Симулятор колонії та будівництва бази з елементами виживання Oxygen Not Included до двадцятого травня віддають за сто дванадцять гривень. Також для неї у майстерні Steam є українізатор. Досить прикольна різанина в підземеллях та всесвіті Minecraft з назвою Minecraft Dungeons до двадцять дев'ятого травня продаватимуть за двісті п'ятдесят дві гривні. За цю ціну досить хороша пропозиція. Заснуйте свій культ в грі Cult of the Lamb та приведіть його до процвітання, а до двадцять третього травня гра коштуватиме двісті дев'яносто дев'ять гривень, що є найнижчою ціною на неї. Кооперативна пісочниця з елементами виживання та цікавим стилем Wizard with a Gun до двадцять третього травня продається за двісті п'ятдесят сім гривень. Ну і культову Baldur's Gate три, про яку не потрібно нічого розповідати, до двадцять третього травня продають за сімсот шістдесят чотири гривні. На сьогодні це все. Підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Не забувайте донатити на З С У та почуємося згодом.